Судове засідання тривало дві з половиною години, із шістнадцятої до вісімнадцятої тридцять. Майже годину судді перебували у нарадчій кімнаті. Зрештою ухвалили: за такий злочин заставу не можна призначити.
Слідчий суддя постановила клопотання слідчого задовольнити, обрати підозрюваному Длігозі Тарасу Мирославовичу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів, а саме до сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять першого включно. Копію ухвали вручити підозрюваному негайно після її оголошення. Ухвала слідчого судді суду щодо застосування запобіжного заходу підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала може бути оскаржена до Івано-Франківського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її проголошення.
Загиблий хлопець був діючим військовослужбовцем. За словами завідуючого сектором мобілізаційної оборонної роботи та зв'язків з правоохоронними органами міської ради Михайла Грицька, він служив у сто дев'ятому батальйоні десятої гірсько-штурмової бригади на війні із дві тисячі шістнадцятого року.
Виявилось, що він діючий старший солдат Збройних сил України, однієї з частин, яка пройшла ротацію, прибула до Коломиї, знаходився у відпустці, приїхав привітати маму з днем народження.
У ніч із п'ятниці на суботу близько першої ночі у поліцію надійшов виклик про словесний конфлікт двох чоловіків. Приїхавши на місце, поліцейські знайшли пораненого хлопця. Його відразу відвезли у лікарню, а нападника затримали протягом години у нього вдома. За словами криміналіста обласної національної поліції Романа Павлюка, затриманий у минулому мав судимість.
Було встановлено, що між двома чоловіками, а саме мешканцями міста Надвірної, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого та тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, виник раптовий словесний конфлікт, в ході якого останній спричинив молодшому одне ножове поранення в область грудної клітки. На протязі доби потерпілий від отриманих тілесних ушкоджень помер у лікувальному закладі. Після скоєного правопорушник втік, однак на протязі короткого проміжку часу був встановлений та затриманий за місцем свого проживання, де було вилучено знаряддя вчинення злочину. За скоєне зловмиснику загрожує максимальне покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Василя Попадича привезли до лікарні у стані клінічної смерті, тож перед операцією лікарі проводили реанімаційні заходи, розповідає заступник директора Надвірнянської центральної районної лікарні з медичної роботи Іван Меланюк. Операція пройшла успішно, але через дев'ятнадцять годин серце хлопця зупинилося.
Ми ще мали під час операції дві зупинки, дві зупинки серця, коли проводили прямий, прямий, прямий масаж серця. Ці заходи були успішні. Рана серця була зашита, було відповідно по правилах зашитий перикард серця, відновлено серцеву діяльність, але серцева діяльність, ну, була досить, досить слаба. Ну, По, по інтенсивності серце, серце працювало не на, не на повну силу. Ну, підозрювали ми пошкодження провідних шляхів е, е, серця.
Похорон Василя відбуватиметься завтра, дванадцятого жовтня. Його організовує Координаційна рада спілок ветеранів Надвірнянщини спільно з міською радою. Також атовці обіцяють контролювати судовий процес і добиватися справедливого вироку.
Восьмий рік війни. Війна по сьогоднішній день триває, але, зокрема, захисники дуже часто чомусь гинуть там, де вони би мали налагоджувати своє життя і тішитись життю. Я надіюся, що наша правоохоронна система не покаже себе з поганої сторони, тому що це захисник України і треба пам'ятати про те, що ветеранська спільнота не дозволить.
Відповідно до заключення судово-медичного експерта, причиною смерті стало проникаюче поранення грудної клітки із пораненням серця. До двадцятип'ятиріччя Василь Попадич не дожив два місяці. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.